Мене постійно запитують про цю ситуацію з Дюбуа і тим, що він здався. Ось факти. Молодий Даніель зробив усе можливе проти одного з найвидатніших чемпіонів усіх часів, але він був недостатньо хороший. Він зазнав невдачі. Його двічі відправляли у нокдаун. Що ви хочете, щоб він зробив? Помер на ринзі. Мета не в тому, щоб тебе побили до півсмерті і все одно програти. Хлопець зробив усе можливе. Він би не виграв бій. Йому краще було зупинитись. У боксі багато заздрості, особливо коли людина заробляє багато грошей. Багато заздрісних бійців, які критикують когось, хто зробив усе можливе і мав сміливість вийти туди. У боксі немає боягузів, коли ти на рингу б'єшся з чемпіонами світу, там нема боягузів. Вся заслуга належить Даніелю. Він працював з восьми років і виграв титул чемпіона світу та бився з Усиком за звання абсолюта. Усик знищив британців. Він два рази побив Ф'юрі, Джошуа і Дюбуа. Ми просто обісралися. Він боксує неймовірно. Він завжди знає, як перемагати. Якщо ти хочеш бути вбивцею, то треба битися з вбивцями. Бій з ним. Він назвав варіанти, там був я. Хочу з ним бій в Україні. Не будьте цим шоковані, це було прогнозовано. Також цінуєте те, що у вас є змога бачити на власні очі бої такого бійця, як Олександр Усик. Він величний боєць цього покоління. Даніель перестарався. Він надто перестарався. Він так сильно хотів цього бою. Він хотів дістатися до Усика, але не зміг. Усик чудово рухається, він великий чемпіон, і прорахував його. Його постійні рухи працюють, особливо проти великих боксерів. На мій погляд, він ще молодий і може повернутися. Це важка поразка, але він ще може повернутися. Дякую Богу, що зміг колись побитися з Усиком. У нас з ним був рівний бій, він мій найсильніший суперник, як і Джей Опетая. Нема такого боксера, який зміг би перемогти Олександра Усика. Цікавий був би бій проти Опетаї. Думаю, Олександр його б здолав у хевівейті, але не думаю, що Усик зараз зміг би з ним розібратися у крузервейті. Усик був терплячим, саме через це він і переміг. Хоча Дюбуа зумів завдати йому важких ударів. Усик зламав Дюбуа. В Олександра чудова робота ніг, всі якості на високому рівні. Дюбуа у першому раунді тиснув на Усика, він дуже гарно почав, як це було у бою з Ейджеєм. Якби він зловив Олександра, то той опинився в біді. Потім Олександр вирішив: гаразд, я приймаю бій, не битимуся з ним на задній нозі. У підсумку Усик просто розбив Дюбуа.
Спадщина великого боксера формується з часом. Але давайте говорити про Усика як про одного із найвеличніших супертяжів. Мало боксерів, які би могли конкурувати з Алі, Тайсоном, Фрейзером, Холмсом, але зараз більшість скаже: Усик би їх переміг. Усик неймовірний, і у нього невеликі габарити. Хлопець вміє нав'язувати свій бокс.